Цікаво, що за коробочка? Металева. Дивіться, яка гарна. Давайте її відкриємо. О, так це чай! Давайте його спробуємо. Всім привіт! Ви знаєте, ось цей сайт Laomars. Він мене вже здивував два рази. Два чаї, які я купував на сайті Laomars, мене вразили і розбили мої стереотипи. І сьогодні на сайті Laomars я купив ось такий от Те Гуань Інь в коробочці гарній, двісті п'ятдесят грамів. І хочу перевірити ще свій один стереотип. От скільки я вже п'ю чай китайський, не знаю чому, але я завжди оминав ці запаковані чаї. Не берусь сказати, чому саме, це буде довго. Але стереотип я такий маю. І ви знаєте, я ось так подумав і м- вирішив, по-перше, спробувати, а по-друге, я побачив деякі переваги в запакованому чаї. По-перше, по-перше, це красиво і, наприклад, підійде на подарунок. По-друге, це зручно. Це зручно і в такій упаковочці, от бачите, все запаковано герметично. Чай добре зберігається і можна зберігати чай де завгодно. А, хоч на кухні, хоч десь в шафці. Коробочка – це не тільки зручно, а це є лицем чаю. На коробочці є вся необхідна інформація від виробника. Наприклад, я вже перевів перекладачем. Числа тут і так можна розібрати. Був виготовлений дві тисячі двадцять третього року десятого нуль сьомого. І термін придатності вісімнадцять місяців. Як ви вважаєте, це важлива інформація, коли ти купляєш чай? Ну, я думаю, що це важлива інформація. Також я вважаю, що компанія, яка виробляє чай і продає його в різні інші держави, Вона повинна пройти багато сертифікацій. Отож, я вважаю, що це безпечний продукт. Ось, будь ласка, все написано. Всі брендики підписані. Ти знаєш, що це за чай. І, наприклад, якщо він тобі сподобається, ти його можеш купити знову. Даже в іншій країні ти його можеш знайти, тому що ти знаєш, що це за чай. І це важливо. В Україні ціна в середньому на бюджетний Те Гуань Інь складає приблизно триста гривень за сто грам. А якщо ми будемо брати такий преміальний сегмент Те Гуаніню, то він буде коштувати від сімсот гривень і до тисячі гривень. Це за сто грамів. І тепер саме цікаве. Оця гарнюча коробочка. Ну, ви просто подивіться. Ну, ну невже це не гарно? Ну, ну це, це реально ти його тримаєш в руках і тобі приємно. Тобі приємно від цієї коробочки, ти розумієш, що тут двісті п'ятдесят грамів чаю. Як ви думаєте, яка на цей чай ціна? шістсот шістдесят п'ять гривень. шістсот шістдесят п'ять гривень. Як? Це ультрабюджетна ціна. Знаєте, я ще не куштував цей чай, але мені дуже цікаво, тому що попередні покупки в Laomars мене також здивували. Давайте поглянемо, що знаходиться в упаковочці. Угу. Як бачите, в двох пакетиках зберігається Те Гуань Інь. Ви знаєте, ця вакуумна упаковочка досить добре зберігає аромат. І коли ти відкриваєш упаковочку, то відразу відчуваєш аромат Те Гуаніню. Давайте подивимось трішки ближче. Як бачите, переважає зелений колір. Немає таких якихось коричневих проявів. Виглядає цей Те Гуань Інь дуже-дуже добре.
Із-за того, що Те Гуань Інь зберігався в вакуумних упаковочках, аромат у нього доволі інтенсивний. Розкривається в дескрипторах свіжий скос трави, також відчуваються ноти сіна, відчуваються польові квіти і легким навіюванням відчувається хвойний ліс. В розігрітому керамічному чайнику чай розкрився польовими квітами, випічкою і свіжим скосом трави. Давайте спробуємо в проливах. Приємний жовтий колір з оливковим відливом. Спробуємо. Прям інтрига. Ну, я вже розумію, що це буде нормальний Те Гуань Інь. Приємний і ніжний чайок. Коли ти сьорбаєш, відчуваєш аромат і солодкість травички зеленої. Коли ти ковтаєш, відчуваєш таку кислинку каркаде або, можливо, кислинка зеленого яблука. А взагалом картина відчувається, це відчувається, що це саме чай Те Гуань Інь. За шістсот шістдесят п'ять гривень ви получаєте ось таку коробочку, набиту ось такою радостю. Це практично ціна пакетованого чаю, якщо перерахувати в грамах. Так що я, в принципі, розбив ще один стереотип. А ви підписуйтесь на мене, ставте пальчики догори і до наступного відео.